Без с коліна приклонення на Владислав Петрович, найопитний видно. Давайте, ставайте. Валера, Валера, у мене є криша, виставайте у кого нема. Валеру, давайте. Добре, друзі, ми молимося. Великий наш с... Каже, зимний. Каються, слава Дякую, Богу, ти що Я Дякую, говорю, це взагалі чудо-чудо чудо. Господь ми проглашаємо сіяти в соціальних. що їжають роботи. Боже, молиться о нашому Господу славу. Господь ми молиться олій Архаві. Господь на Господь смерті молиться. Розрушили всі вопрос. Господь, слава робить Бог.

Щоб нам бачити, де діється корупція, де діється свавілля чиновників, і щоб ми могли це діло викривати і зупиняти, Господь. Даруй нам, Господи, сьогодні сміливості Твоєї відстоювати правду Божу в ім'я Ісуса Христа. І при всьому цьому, Господи, ми смиряємось перед Тобою, тому що ми знаємо, що людських сил, людської мудрості недостатньо. Але Ти є Бог, і Тобією силою сьогодні ми виступаємо, Господи. І ми знаємо Боже, що не будемо осоромлені. Просимо тебе, Отче святий. Даруй нам цей час зцілення від людського страху, від страху терактів, від страху нестабільності, від страху провокацій, Господи святий. Але даруй нам страх Божий, щоб не чинити нам